Клієнт зі стенду під час конференції заробив більше півмільйона доларів.
Угу. Там не заробив, а залучив. Да?
Залучив.
Залучив півмільйона доларів. Зараз розповім.
І ну,
Зараз розповім тобі перше питання. До речі, це стенд на е, шість квадратів. <laughs> Оце, напевно, найпростіше, тому що ми його не будували.
блін.
Ми приїхали з клієнтом і просто ми зробили їм банер. І зробили одну активацію, бо вони дуже просили допомогти, тому що вони були перший івент для них був. Ціль була залучити гроші в проект, тобто, щоб юзери, умовно, ти приніс ці свої е, біткоїни, ефіри і так далі, приніс мені в проект і віддав мені е, ви, ви, на поповнення на півмільйона, на півмільйона доларів в той момент.
Мгм. Ну, вони напоповнювали на цю суму.
І через що? Ми зробили дуже просту активацію, і це була, ми придумали, що ми зробимо ігру, в якій вони дуже там тапалку, тапалку гру розробимо для них, і е, запропонуємо людям, не будемо роздавати мерч, тому що мерч роздають всі. І ми візьмемо, порахували, скільки б нам коштував мерч, там щось було біля п'яти тисяч доларів в той момент, і нам потрібно було на, на цю суму взяти мерча. І ми запропонували, що давайте візьмемо один ефір, щось три тисячі вісімсот, і подаруємо людині, яка фінально виграє, один ефір.